Добрий вечір, дорогі телеглядачі. Вітаємо вас у програмі «Робота, Зарплата, Захист» на Волинському телебаченні. За цей період до нас звернулось багато людей зі своїми проблемами. Проблеми різного характеру та різного рівня. Звертаються до нас і бабусі, які не в змозі платити за комунальні послуги і благають нас допомогти. Тому Комуністична партія прийняла рішення, що найближчим часом ми разом з громадою міста Луцька та Волинської області вийдемо на пікет з метою поліпшення надання послуг жилищно-комунальними підприємствами міста Луцька. Адже громадяни і люди, які платять в повному обсязі всі комунальні платежі, не отримують навіть п'ятдесят відсотків тих послуг, за які справно платять. До нас у програму «Робота, Зарплата, Захист» звернулись потерпілі громадяни, що у повному обсязі сплатили кошти за свої квартири, але забудовник «Глорія Буд» не за-, не завершила будівництво і не збирається цього робити. Вже декілька років громадяни оббивають пороги і міської влади, і обласної ради, і київської влади, але ніде не можуть знайти правди. Тому вони звернулись до нас з цим питанням, щоб ми, комуністи, допомогли.
У дві тисячі шостому році члени кооперативу «Луцький дім» уклали контракти з приватним підприємством «Глорія Буд Плюс» на будівництво квартир у житловому комплексі «Рідний дім». Приватне підприємство мало виготовити документацію, збудувати житло і передати його у власність інвесторам. Комплекс складається із трьох черг, у кожній по три будинки. Перша черга вже здана і заселена, друга і третя залишаються у незавершеному стані п'ять років. Хоча фірма зобов'язувалася збудувати квартири кожному вкладнику за вісімнадцять місяців. Три будинки другої черги мають ступінь готовності вісімдесят шість відсотків. Залишилося встановити ліфти, запустити котельню і заасфальтувати прибудинкову територію. Але з дві тисячі восьмого року до цього часу нічого не робиться. Навіть гірше, все розкрадається.
Ми є ошуканими вкладниками підприємства <clears throat> «Глорія Буд». Люди, які проплатили за свої квартири сто відсотків коштів, ніяк не можуть в'їхати вже на протязі, ніяк не можуть утримати свої квартири вже на протязі п'яти років. Звертались ми до різних партій, до різних депутатів і міської ради, і Верховної Ради, але <clears throat> Але на наш, на наш, будемо казати, таке прохання від, відкликнулась тільки Комуністична партія України. З її допомогою ми хочемо добудувати за свої кошти, за свої кошти, добудувати своє будівництво, отримати землю в оренду і за свої же кошти добудувати наші квартири, за які ми заплатили гроші.
До мене нещодавно звернувся голова кооперативу «Луцький дім» із проханням допомогти вирішити питання добудови другої, третьої черги нового житлового масиву. Суть справи в тому, що ще до дві тисячі восьмого року забудівники заплатили, оплатили вартість квартир. У дві тисячі восьмому році ті, хто будував, почали казати, що вони банкроти, добудова не ведеться, гроші не повертаються. Звернулися до мене як до обласної, до депутата обласної ради з тим, щоб я допоміг їм ініціювати рішення міської ради про те, щоб договір, який був укладений з попереднім товариством, визнати недійсним, укласти цей договір із кооперативом, і тоді на основі цього укладеного договору кооператив береться знайти підрядника, доплатити кошти, які не вистачають на завершення будівництва, і таким чином добудувати оці другі і треті черги цього будівництва, добудувати, можна сказати, власними силами. Але до того часу, поки от не буде вирішено саме питання визнання договору недійсним з попереднім будівельником і укладення цього договору із кооперативом «Луцький дім», не можна говорити про дальші, дальші наступні кроки. І ще одне ж питання стоїть – оренда землі. По суті справи, якщо починалося будівництво, значить питання оренди землі було вирішене. Зараз, коли, якщо буде договір укладений із кооперативом «Луцький дім», оренда землі повинна бути е, дана цьому кооперативу. Тим більше, що вже відомо, що майже п'ять років за оренду землі попередні власники не платять. Так що є багато проблем, але проблеми зводяться до того. Зрозуміло, що ми піднімемо громадську думку, дане питання буде озвучене з сесії, з трибуни обласної сесії, дане питання буде піднято В багатьох, будемо казати так, виданнях, зокрема виданні робочої газети, «Город дві тисячі», газета дві тисячі, і інші у нас є видання, які ми піднімемо це питання. Цілком зрозуміло, ми звернемося до членів президії Центрального комітету Комуністичної партії України, народних депутатів України Мартинюка і Калєтніка. Невже вони своє сприяння в вирішенні цього питання мені пообіцяли? Але ще раз повторюю, добре, що сьогодні зібралися люди, вони все гарно говорять, але без того, щоб боротися за свої права, перемоги здобути не можна.
Велике прохання до нас, як до міської ради, так і до депутатів міської ради, що відкликнулись на наше прохання, на наші, будемо казати, такі вимоги, от, і дали нам можливість, можливість добудувати наші квартири. Ми надіємося, що спільними зусиллями разом із Комуністичною партією, от, і з, на, і з нами, шуканими вкладчиками, ми разом згуртуємося, згуртуємося і доб'ємось своєї мети – добудови нашого комплексу.
К сожалению, у нас в государстве произошло разделение общества на белых людей и черных людей, потому что те, кто перешел в, в прослоек черных людей, не защищен, какие бы должности он ни занимал. Это случилось, к сожалению, даже в правоохранительных органах. Все э, думают, бытует мнение, что все милиционеры — это взяточники и успешные люди. Но нет, это неправда. Дорогие телезрители, э, в Турийском районе произошел такой случай. Два офицера, э, молодых парня, ехали на вызов э, в Турийском районе. И на перекрестке э, бизнесмен, ну условно можно назвать эту женщину, она со скоростью больше ста километров в час э, сбила этих парней вместе, э, ну, сбила этих парней на их, э, на их автомобиле. Они были при исполнении своих обязанностей. К сожалению, один из парней не выжил. У него осталось, э, остался малолетний ребенок. Второй из парней, условно сказать, выжил, потому что он остался инвалидом на всю жизнь. И э, бизнесмен, женщина, которая устроила это Д Т П, два с половиной года уходит от криминальной ответственности. Но это ей не мешает выезжать за границу, посещать страны, даже курорты. Понимаете, на Украине существует как бы такая ситуация. Есть пострадавшие, есть даже трупы, но нет виноватых.
Чи покарають винуватицю загибелі міліціонера, запитувала газета «Волинь Нова» у статті від п'ятого січня дві тисячі дванадцятого року. Минув ще один рік, а на це запитання відповіді так і нема.
Трагедія сталася тридцять першого липня дві тисячі десятого року на перехресті доріг Київ-Ягодин та Луків-Сомин. Джип «Міцубісі Паджеро» протаранив автомобіль «Жигулі», в якому їхали працівники Турійського райвідділу внутрішніх справ, старші лейтенанти міліції Сергій Бовкуш та Сергій Оніщук. двадцятидев'ятирічний Сергій Бовкуш від отриманих травм помер у приймальному відділенні Ковельської районної лікарні. Сиротою залишилася маленька дитина. двадцятип'ятирічний Сергій Оніщук вижив, але залишився інвалідом на все життя.
Нас визвали в село Кульчино виклик, ну, на Стрийському районі на виклик, там в колгосп покрали солярку. Під'їжджаючи ближче до перехрестя, ми зайняли крайнє ліве положення до суцільної смуги руху, щоб в подальшому повернути ліворуч. Ну, ще суцільна смуга руху не закінчувалася. В цей момент Бовкуш сказав: кум, дивися, як летить. Ну, ми з Бовкушем були кумами. Я обернувся, побачив автомобіль, який летів на великій швидкості. І приблизно до вісімнадцяти метрів до початку перехрестя я відчув сильний удар взад нашого автомобіля. Після чого я нічого, ну, після чого я нічого не пам'ятаю.
Добре пам'ятають той трагічний день батьки загиблого Сергія Бовкуша.
Того дня ще був в нас син, до, навіть до сьомої години вечора, бо то липень місяць, день великий, він був, він нам допомагав по хазяйству. Була його дружина тоді, була дочка і була теща. Вони всі поїхали в сім годин. І вже він, ну, видно, поступив їм дзвінок, то їхати по роботі, того, що вже ми навіть помилися, і телевізор робить, чоловік трошки задрімав. І дзвонить дзвінок домашнього телефона, стаціонарного. Я підняла, дзвонить невістка. І каже вона, сталося Д Т П, Сергій попав в аварію. І ми, як приїхали на те перехрестя, як побачили ту машину, ми зрозуміли, що там людей не могло бути.
В обвинувальному висновку йдеться, що жінка керувала джипом «Міцубісі Паджеро» в стані алкогольного сп'яніння, грубо порушила вимоги правил дорожнього руху, що потягнуло за собою смерть водія «Жигулів». Кримінальна справа стосовно самого Д Т П була порушена наступного дня після пригоди, а проти винуватиці аварії аж шістнадцятого грудня.
Справу не хотіли відкривати, хотіли вже закривати справу у зв'язку з загибелью винуватця Д Т П. Ми поїхали до Гіля, тодішнього волинського прокурора. Він зразу ж того дня, шістнадцятого грудня, викликав нашого веніславського прокурора Турійського туди до себе. І того ж дня відкрили проти неї кримінальну справу, проти підсуд... винуватця Д Т П.
десятого січня дві тисячі одинадцятого року кримінальна справа була передана в суд. За словами рідних, судовий розгляд несправедливо затягується.
І так, куди не звертались? Звертались ми в Генеральну прокуратуру. Звертались. З Генеральної прокуратури прийшло, що ваша, значить, скарга отримана і послано В Луцьк. Подали в Луцьк на розбирати в прокуратуру. Обласна прокуратура передає на район, а в районі знову те саме робиться. Ми звернулись до прокурора Параки тоді. Ну, і він нам допоміг. І відтоді вже трошечки почало ворушитись. І як стала, передана була справа, прийшла експертиза, Кшановський такий робив експерт, він до уваги головного свідка Оніщука, оцього першого інваліда першої групи, не брав зовсім, тільки зробив на користь підсудної. Було ж заявлене клопотання нашим прокурором, от, того, що прокурор був не згідний з тою експертизою, на Львів, уже, бо то було в Луцьку, Кшановський робив, а це у Львів. В неї був такий Тарашевський, дуже поганий захисник того, що він збирав по Любомлі. Ем, я вам скажу просто неправду, просто ту брехню у лікарні, що е, Д Т П було скоєно на цілу годину раніше. І він подавав сюди ці справки. Ми все це все довели.
Прийшла винуватиця Д Т П Бондарук Галина Олександрівна, яка вибачалася, сказала, що вона нас не бачила, що була на підпитку. Як це сталося, вона пояснити не може. Сказала, що буде нам допомагати, мені і родині покійного Бовкуша. Сказала, що буде допомагати мені на лікування. Ну, спочатку вона допомагала, деякі кошти передавала. В лікарні ми їй сказали, вже, може, після першого курсу лікування їй подзвонили, сказали, що потрібна коляска, бо першим часом я не зможу сходити, самостійно пересуватися. Так вона сказала, що мені скільки вона коштує. Ну, ми сказали, що коляска, інвалідна коляска коштує три тисячі гривень. Вона сказала, це для мене великі гроші, я не винувата, я вам більше нічим не буду допомагати. Так і до цього часу.
Після похорону, може, дві неділі, то вона приїхала своєю подружкою до нас. Вона нічого, щоб просила щось, нічого вона не просилася. Тоді вона сказала просто, ну я не хотіла. Чоловік каже, якщо можеш щось, допоможи нам, ми з тебе нічого не требуємо. Того, що я викидаю, які я гроші викидаю на лікування. От. То вона сказала, у вас є дочка, бо ще в нас є старша дочка, хай вона вас глядить, дочка, а що ви з мене візьмете? Я зроблю тисячу сімсот гривень зарплату, то що ви з мене візьмете? Я буду виплачувати по тридцять гривень, ну, багато років. Ми її просимо, кажемо, допоможи, дай нам на пам'ятник, бо як вона була в нас, то казала, заказуйте найдорожчий пам'ятник, я вам оплачу. Проте, як ми поставили пам'ятник той і дали квитанцію, то вона сказала, нащо такий дорогий заказали? Ми заказали пам'ятник за п'ятнадцять тисяч. Що ми могли останнє синові дати?
Тільки всього. Ми в суд сюди подали. Ну, але так, ну, якось я знаю, проходить декілька днів, і чоловікові, на чоловіків телефон роздається дзвінок. І вона каже, я вам п'ять тисяч, як вам передати п'ять тисяч на пам'ятник передам.
Суд триває. Інша сторона від коментарів відмовилася.
Дякуючи Маткобожику Анатолію, нашому місцевому комуністу, може ми якраз і продвинемо, і покажемо ту, ту задню тяганину, того, що ми зараз, я, наприклад, кажу, що я довольна зараз. Ну як? Як я задоволена? Я бачу, що може ми на кінець і почуємо справедливий вирок.
Комуністична партія України займається не тільки правовою та юридичною допомогою громадян, а вона ще займається оздоровленням українських дітей. Вже десять років поспіль силами Комуністичної партії триває всеукраїнський конкурс «Таланти багатодітної родини». За допомогою Всеукраїнської Ленінської комуністичної спілки молоді України два роки тому стартував ще один проєкт, спрямований на пошук талантів. Саме цим діткам треба допомогти розвити свої таланти, щоб вони стали гідними громадянами України і працювали саме на нашу державу, а не від'їхали за кордон. Другий рік поспіль при підтримці Ленінської комуністичної спілки молоді України проходить конкурс «Україна очима дітей». Біля п'ятдесяти дітей з Волині вже відпочили на березі Чорного моря у оздоровчому таборі «Молода гвардія». Ми намагаємось за допомогою цим конкурсам допомогти саме дітям з багатодітних сімей або ж дітям-сиротам. На жаль, ці діти позбавлені чутливості від батьків та, що саме страшне, допомоги від держави.
Ми працювали, значить, вже на двох програмах і зараз працюємо над третьою програмою. Одна програма була «Крок до зірок» про вивчення дітками своїх прав і «Україна багатодітна, небайдужий погляд», після чого, після якого було прийнято рішення проводити конкурси «Таланти багатодітної родини». І ось уже зараз, в цьому році, у нас буде десятий ювілейний конкурс «Таланти багатодітної родини». На цей конкурс їдуть дітки з багатодітних і малозабезпечених сімей віком від дев'яти до шістнадцяти років. Треба сказати, що ці дітки, які їдуть з цих сімей, не мають можливості самі побувати в Артеку, і ми якраз їм допомагаємо. Наші дітки займали призові місця в конкурсі, отримували і комп'ютери, і музичні центри, відеокамери, плеєри, телефони і інші. Всі ці призи закуповує Комуністична партія України. І ці призи завжди вручає наш перший секретар Петро Миколайович Симоненко, за що батьки і дітки щиро вдячні за підтримку. Хочу сказати, що ми працюємо із Міністерством соціальної політики при підтримці Вищої жіночої ради і Компартії. Міністерство виділяє путівки для діток в останні два, другий рік безкоштовно. З усієї України їде, їздить вісімсот дітей. З Волині вже третій рік підряд їде двадцять п'ять діток. Це дітки, які вибороли перші місця в другому етапі всеукраїнського конкурсу «Таланти багатодітної родини», який відбудеться цього року двадцять дев'ятого березня. Хочу сказати, що співпрацюючи із, із обласним управлінням у справах сім'ї і молоді, ми знаходимо спільну мову, але, на жаль, із відділами районних адміністрацій в нас чомусь це, значить, нас ця робота не влаштовує. Справа в тому, що більшість районів конкурси не проводяться із-за того, що мотивують відсутності коштів. Мені хочеться звернутися сьогодні до місцевої влади, подумати про тих діток, підтримати їх не тільки морально, але й матеріально, щоб дітки могли показати свої таланти. Адже багато наших конкурсантів вже навчаються і закінчили училища культури і мистецтв, університети. А Іван Березовський із Хмельницького є солістом оперного театру. У дві тисячі одинадцятому році наш Палюх Василь із села Сошична Камінь-Каширського району зайняв призове місце і отримав відеокамеру і виступав на відкритті конкурсу із заслуженим артистом України Ігорем Гарбою. Мені би хотілося, щоб цей конкурс надалі продовжувався і ми мали підтримку. Хочу також ще відмітити, що за нашу працю ми маємо і нагороди. Відзнаку Міністерства у справах сім'ї і молоді, почесна відзнака за сумлінне батьківство, і нещодавно, четвертого березня, було вручено грамоту Верховної Ради за нашу роботу. Грамота була вручена мені особисто, але це заслуга всіх жіночих організацій, які є у нас в районах, а вони є у нас в більшості районів. Хотілося б побажати місцевій владі, щоб вони були на наших заходах, бачили ці іскристі очі наших маленьких зірочок і помогли їм вибрати той шлях, який вони собі вибрали. Бо це діти майбутнє нашої України.
Я мама трьох дітей, трьох доньок талановитих. Сьогодні хочу подякувати організації Всеукраїнського союзу жінок-трудівниць за майбутнє дітей України. Моя старш... Моя донька Захарія Стефанія В минулому році на дев'ятому всеукраїнському конкурсі «Таланти багатодітної родини» зайняла третє місце, стала переможцем в таборі «Артек» та отримала цінний подарунок ноутбук і диплом переможця, який вручив їй Петро Миколайович Симоненко. І в цьому році моя старша донька Уляна в номінації «Вокал» в міському конкурсі зайняла перш, перше місце і тепер має змогу змагатися у другому етапі всеукраїнського конкурсу «Таланти багатодітної родини». І сьогодні я хочу, щоб всі меценати і всі, і міська влада нашого міста почули і сприяли тому, щоб дітки з багатодітних та малозабезпечених сімей мали можливість приймати участь в таких конку-, в такому конкурсі, поїхати в Артек там, і там відпочити. Ну, і я думаю, що завдяки цьому заходу, який робить Комуністична партія України, сприяє цьому заходу, завдяки йому наша Україна дійсно знайде справжніх талановитих людей.
До наступної програми, шановні товариші. До свидания, дорогие телезрители. Встретимся с вами ровно через месяц в этой же студии.